Тут вже конфлікт на другому пункті. От. Або Венс має погодитись на умови Путіна, або Венс має стати на позицію України. Все. Грубо кажучи, інші чотири пункти навіть перераховувати не варто, які включають там в тому числі після того, після всього надання гарантій, визначення миротворців. От з цим у нас все нормально. Перемовини про миротворців в Європі, в Америці йдуть повним ходом. Перемовини про гарантії безпеки України йдуть ні шатко, ні валко. А перемовини про о, саму е, е, припинення війни, вони відсутні, тому що відсутній предмет перемовин. Кожна сторона на своїй позиції. <laughs> Ну, вибачте, через зад починати е, такий проєкт робити, це неправильно. Треба починати з, зверху, з перших пунктів. Тоді буде якийсь успіх. Тому я е, от на всьому цьому фоні е, скандалів і е, страхів Мюнхенської безпекової конференції дуже позитивно відношусь якраз до перемовин і що між європейськими партнерами, і європейськими партнерами і Штатами, між європейськими партнерами і Україною щодо формату миротворчої місії. Хай визначаються. Можливо, колись настане такий момент, коли війська НАТО зможуть зайти в Україну, зайняти оборону і е, стримати е, цю орківську е, банду. Е, я позитивно ставлюся до перемовин про гарантії безпеки України після, як кажуть, після воєнних гарантій безпеки України. Я за НАТО, НАТО, ні, альянс з Британією, Польщею, Францією без Америки. Теж нормально. У французів, британців є ядерна зброя. Трамп поставить нам ядерні ракети, поверне в рамках Будапештського меморандуму. Я за. Ядерну парасольку нам готові забезпечити французи і британці. Я двічі за. Але це всі, всі ці рішення, всі ці плани, всі ці проджекти залишаються проджектами, допоки не буде вирішене основне питання – умови <clears throat> припинення війни. Або <clears throat> це будуть умови, які висуває Путін, фактично капітуляцію України, на яку чи може піти наше українське керівництво, я не знаю. Думаю, що ні, але точно не піде на це український народ. Або умови які е, від, відкидають ці е, путінські імперські забаганки на нашу землю, на управління Україною, і тоді на це не піде ні Путін, ні Наришкін, ні Портніков хто там.